Валерій Залужний заявив про те, що нам вдалося перехопити стратегічну ініціативу і є просування по багатьох напрямках нашого контрнаступу. Друзі, підпишіться на канал, і ми зараз з вами проаналізуємо заяви пані Маляр, Сирського, Валерія Залужного та Володимира Зеленського щодо нашого контрнаступу. Найголовніше, зрозуміло, що це заява Залужного, який, власне, в оперативному порядку займається нашими військами і звільненням території. Ну, от, була його головною розмова з Марком Міллі. Це голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів. Власне, там Залужний проінформував нашого колегу про те, що Сили оборони України змогли перехопити стратегічну ініціативу на фронті і просуваються вперед. Власне, в діалозі Залужний про це написав в своєму телеграм-каналі, що обговорили ситуацію на фронті, обговорили, власне, сам хід контрнаступу. Ну і, власне, Залужний повідомив, що Сили безпеки і оборони України продовжують ведення наступальних дій, і ми маємо достатньо серйозні просування. Зрозуміло, що противник чинить потужний опір, у той же час зазнає великих втрат. Ну і намагається триматись на позиціях за рахунок суцільного мінування місцевості. І це, власне, теж була одна з розмов Сполучених Штатів з Україною для того, щоб передати Україні все більше розміновуючої техніки, тому що дійсно контрнаступ повинен коштувати техніку, але не повинен коштувати життя українських солдатів, тому що це незамінна і це наша найбільша цінність. Дуже важливо розуміти, що сьогодні теж заявив Буданов про те, що Вагнер не буде воювати на території України, так би мовити, Вагнер чомусь вийшов з ладу. Вагнер зараз займається внутрішньою політикою, підготовкою революції чергової. Ну і, скажімо так, на матч вони більше не з'являться. Вагнерята здулися, давайте шукати інших. Паралельно з цим пані Маляр заявила про те, що на Бердянському напрямку є просування порядка 1500 метрів. Сили оборони України мають успіхи на півдні і сході країни. Ну і, власне, вона підкреслює, що Бердянський напрямок, у напрямку Кліщіївки просунулись на 1200, а у напрямку Курдюмівки 1500. Сирський, командувач сухопутних військ Збройних сил України, повідомив, що захисники просуваються вперед на Бахмутському напрямку та показав знищення міномету «Васильок» із складу БК окупантів. Ну і, власне, також Сирський додав, що захисники просуваються вперед По Бахмутському напрямку працюють 45-та і 57-ма бригади. Більше того, є зараз інформація в телеграм-каналах про те, що уже деякі північні вулиці Бахмуту додатково звільняються, і Україна якраз таки готується ще більше і більше деокуповувати наше місце для того, щоб просуватися вглиб Донбасу. Зеленський теж заявив щодо контрнаступу. От, і він сказав, що він буде відбуватися по сценарію, як це було восени. Спочатку повільно розкачувалося, потім надзвичайно швидко почали звільняти всі українські території. От, ну і він додав, що Росія робить <clears throat> щоденно страшні катастрофи і катаклізми на нашій території, знищуючи, як це було для прикладу, він наводить з Каховкою 4 тисячі домівок одночасно, просто щоб призупинити наш контрнаступ. Він каже, що це відбувається не тільки в Каховці, а загалом, тому що це не єдина дамба, яку росіяни взірвали або намагаються взірвати. Просто вони по масштабу менші і не так сильно заходять в пресу. От, але тим не менше, аналогічна ж історія з Кривим Рогом була, де наші і приспускали її, намагались робити багато різних ефективних трюків для того, щоб тільки мінімізувати нанесення ворогом ущербу для наших міст і наших територій. Паралельно з цим дуже часто лунають заяви західних політиків або кулуарно, або для преси, або навіть не публічно, про те, що ось Україна запізнюється з контрнаступом майже там на цілий тиждень. Друзі, ви серйозно? Ви сидите в теплих європейських столицях, у вас все прекрасно, ви ні на що не страждаєте. Тут летять ракети, лється кров, постійно йде атака і відбиття атак ворога, і ви нас критикуєте, що ми відстаємо від ваших планів? І яких планів? Єдиний план, який є в Україні, це план Залужного по деокупації української території від нечисті під іменем Російська Федерація. І вся країна живе цим планом, вкладає в нього останнє, що має. Так, ви теж допомагаєте, за що ми вам дякуємо за допомогу дуже сильно і щиро. Але ми не повинні підлаштовуватись під ваш план, бо, наприклад, пану Макрону чи комусь іншому доведеться в серпні їхати на відпустку, він би хотів побачити оперативні дані, да, чи приїхати щось там з кимось підписати. Ні, в першу чергу головна цінність – це людське життя. І ось це наша історія. Далі ми звільняємо наші території згідно тих планів, які відпрацювали наші генерали. Все. І це якраз таки головна історія. Тому що коли нам кажуть тиждень, вибачте, друзі, а коли взірвали Каховку, ми тільки нею 4 дні займалися, а потім ще 3 дні вас переконували в тому, що це не ми, а росіяни. На це ми час не витратили. Чи, наприклад, коли ви телефонували, коли Вагнер їхав на Москву, не атакуйте росіян дуже сильно, у них буде відчуття апокаліптики, можуть нажати червону кнопку. Вона прилетить ракета не по вас, але тим не менше ми самі боїмося. Ну не дзвонили так. Розумієте? І Чи, наприклад, коли ми говоримо, що на місяця інколи затримують поставки зброї, а нас тут зараз критикують, що на тиждень десь відстаємо. Ні, Україна рухається згідно того графіку, який визначила Україна і українські генерали. От, а кому не терпиться, можуть приїхати допомогти. От, якщо у вас є додаткова сила і бажання справедливості, приїжджайте, ми чекаємо. Нема бажання самому приїжджати, присилайте танки, бронетехніку, техніку для розмінування, присилайте гроші. Ми точно знаємо, що із цим всім робити. Знову ж таки, якщо теж деяким країнам так кортить з Росією щось підписати, ви знаєте, де Росія, можете самі з нею щось підписати, але не з нами. І не втягуйте нас в свої квапливі ігри. Україна зараз готується до саміту НАТО. Макрон сьогодні, до речі, дарма я образив Макрона, навпаки, Макрон все більше і більше демонструє проукраїнські погляди. Він говорить про те, що гарна заява сьогодні була, що НАТО повинна дати відповідь щодо українського членства в НАТО і повинні надати інструменти. Поки що він не сказав конкретних дат, але тим не менше це достатньо серйозні заяви. Таких заяв не було, і Макрон сьогодні дійсно виступає достатньо серйозним євроінтегратором і інтегратором України в НАТО, за що ми насправді пану Еммануелю дуже вдячні. Його позиція, ну, скажімо так, стала ще більш українською. Також схожі заяви, але не про НАТО, загалом про Україну і антиросію робив і пан Шольц. От він не підтримує Путіна і все те, що Путін робить тут. Він сказав, що так, переворот в Росії можливий, і Путін слабкий, і Пригожин якраз це продемонстрував. Він не сказав, що вони там будуть інвестувати, щоб його перекинути. Не треба, це можемо і ми зробити. Ви нам краще давайте броню, техніку, от, щоб деокуповувати наші території, а з цієї історії ми десь можемо навіть самі підтримати. От, але в будь-якому випадку це теж така синхронна позиція двох європейських лідерів, ну, найсильніших лідерів Європи, ну, от, в підтримці України і не підтримці Росії. Ну і це якраз таки дійсно демонструє єдність позицій в Україні, але дуже важливо, що ось ця вся єдність, що вона виліється на саміті в Вільнюсі, тому що для нас, ну, по великому рахунку, найголовніша подія цього літа – це саміт НАТО, де ми повинні отримати чітку відповідь щодо нашого членства в даному альянсі. А в мене, друзі, до вас просте запитання. Як ви гадаєте, чи до завершення літа повториться історія з новим Пригожиним, старим Пригожиним? Я не знаю, чи будуть ще додаткові спроби перевороту в Росії? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок.
до цього відео. Ну і також не зайвими будуть ваші коментарі підтримки нашим військовим. Вони теж дивляться новини, вони теж черпають інформацію, інколи читають коментарі і, зустрівши правильні, влучні, щирі слова, їм теж стає від цього приємно. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, донатьте на Збройні Сили України і пам'ятайте, що Україна переможе. До зустрічі!